Ранок у Трускавці. Вулиця Лесі Українки, на якій, до речі, досі триває ремонт. В цій частині і доробили, звичайно, а в частині ближче до Бескіда там досі триває ремонт. Сонечко гарно світить над вокзалом. Гори вже такий колір мають коричневий, бурий, а ліси пожовтіли. А, це 10 ранку. Київський потяг вже мав прибути, а Дніпровську не буде ще з місяць. До речі, справа нова перукарня відкрилася, хто не знає. Ну, насправді салон краси, але в тому числі перукарня. А, от він київський потяг на місці і, до речі, короткий. Хоча вихідні дні останнім часом зазвичай він був довгий. А маршрутка на Східницю, давайте глянемо. Традиційно розклад подивимося. Раз ми тут. 45 гривень проїзд. Станом на зараз до Східниці. Пройдемось трішки вліво. Подивимось на вокзал, на потяг. Знаєш, ми звичайно з'їздимо вправо на провулок Тихий, але іноді треба по-інакшому ходити. А, всі вагони купейні і СВ, плацкарти немає.
А йдемо далі. Внизу Оріана. Що бачите, в Оріані зробили трошки ремонт. Зовні. Та, я думаю, всередині теж зробив. <laughs> Але цього ми зовні не бачимо. І виходимо на вулицю Сидора Воробкевича. Що нею так далі йти прямо, можна вийти до Стебницької. Знаю, жалілись нам, що маршрутка не доїжджає, двійка до залізничного вокзалу не заїжджає, але після того я її тут кілька разів бачив. Тому я думаю, що йдеться про те, що такий людський фактор. Якийсь водій доїжджає, якийсь не доїжджає. Та, ну і Трускавець Стебник маршрутка тут досі є. Досі є кінцева зупинка. Курсує так само за розкладом. А був час, що колись кінцева маршруток на Львів була, але вже що, вже такого нема. Вранці було знову 4 градуси морозу. Насправді це доволі холодно. Ну, як на мене, 4 градуси морозу. Особливо як для жовтня, особливо як для тих років, що минулого року в такий час ще було дуже-дуже тепло. Це ліворуч промисловий ринок. І там далі можна, щоб повернути ліворуч, дійти до продуктового ринку, до АТБ. Кому куди треба. От щось зачинене, щось взагалі не працює. А, по-різному. Дворик Лева, нагадаю, дворик Лева продається, здається, в оренду. Можна собі купити. Або взяти в оренду. Та у нас один <laughs> чоловік навіть цікавився. Скільки то коштує? Ну, я не знаю, скільки то коштує, не я здаю. <clears throat> Не я продаю. Та. <laughs> Хоча, якби власники приміщень, ресторанів і так далі були зацікавлені <clears throat> в здачі, продажу якихось об'єктів з допомогою нашого YouTube каналу, та що там ми би тільки вдячні були, правда? О, дивіться, який іній. О, хто не вірить, що був морозець, от видно такий іній. То тут, де воно всюди, де ще сонце не пригріло, де не розтануло, видно іній. Тут теж, до речі, продаж, оренда. <coughs> Де був магазин Торба до останнього часу. Перед тим екомаркет, Колібріс. Ну і там багато що було. На другому поверсі теж оренда вже роками, а може і десятиліття. Гляньте, як тут іній гарно. Теж тут добре помітно, що іній. Мороз. А ми в шортах. На ці столики ніхто ще не. Хотів сказати, ніхто не вийшов торгувати на ці столики, я ж бачу. А один чоловік таки вийшов торгувати на ці столики.
Я с водой буду идти.
Магазин Шара я теж розумію, вже закрився.
Глупые вещи. Ну, конечно, сцедите и подморозить чуть-чуть.
А і ми вже, бачите, підійшли майже до риночку. Майже вийшли на вулицю Стебницьку. А дійшли та до Стебницької. Івасюка тут починається. Івасюка починається, йде до гори, а Стебницька ліворуч іде. Ну і праворуч теж іде Стебницька. А де Стебницька.